Усім привіт! Ви на каналі Розпаковки посилок з Укрпошти, які не забрали. Сьогодні знову в домашньому форматі, не будемо сильно гратися. Прямо за робочим столом розпакуємо декілька посилок. Як вже я казав, посилок стало більше, їх почали продавати не тільки в Києві, а й в інших містах. Тому ж, якщо ви живете десь в якомусь обласному центрі, слідкуйте, можливо, прямо там на місці зможете собі купити. Якщо ви розраховуєте купити щось задешево і там знайти щось класне, навряд чи так вийде, але тим не менше сама участь цікава, вона коштує всього сімнадцять гривень, та й бувають прикольні речі. Чисто кіндер-сюрпризи для дорослих. Тож давайте почнемо. Сьогодні посилки з Китаю. От вони тут у мене. Першу я вже трошки відкрив. Що у нас тут? Тут у нас чехол для якогось планшета. Я, правда, не знаю навіть для якого. Ну, але чехольчик. Гарний. Ну, тут вісім дюймів, певно. Я так по розміру дивлюся. Або сім. На, навряд чи, навряд чи десять. У мене був десятий. Якось планшет він був більшим. Але прекрасно. Коштував цілих чотири долари. Не дешево. Так, ну, наступна посилка у нас ось це. Що в нас тут? Те щось з Китаю коштує чотири п'ятдесят. Тут явно якийсь одяг, тому давайте подивимося, який. Щось біленьке. О, кофта! Клас! Ну, вау! Вау. От, бачите, кофтина. Ну, вона якась зовсім підліткова. Така проста, тоненька кофтинка. Розмір М. Ну, одяг це завжди приємно. Прикольно. Хоча не, навіть не приміряю, вона реально маленька, десь там на підлітка в школу. Або на маленьку дівчину. Таке. Подивимося далі. У мене тут цілий мішок всяких посилок, тому, як ви бачите, їхня ціна от шість центів. Тобто, в принципі, шістдесят центів. Тобто, в принципі, це її вартість там двадцять гривень. Можливо, тридцять. І якщо ви заплатите за неї, за цю одиницю на аукціоні більше, то ви вже втратите. Тому треба, ну, зважати на ціни. Останні аукціони, які проводилися, ціни зросли десь так від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. І з шести аукціонів, за якими я дійсно слідкував, з інших міст ні один не забрали. Ну, це адекватно. Тому що, ну, переплачувати такі гроші абсолютно безцінно. Дивіться мої відео, і ви будете в курсі, що всередині, що в коробці. Так, що у нас тут? Тут у нас кабель для айфона. Да, без коробочки. Кабель для айфона. У нас такий вже був. Він свої гроші вартує шістдесят центів. Так, наступненьке у нас ось таке щось маленьке. чотирнадцять центів. Це ще дешевше, ніж попереднє.
Хоча, як ми могли бачити по попередньому відео, де була здоровенна коробка з кучою всяких машинок автопарку. Так, це теж одна коробка, і вона дійсно відбиває майже всю посилку. Але таке буває рідко. Насправді рідко. Дуже багато таких китайського барахла. І що тут у нас? Пилочка для нігтів. Хтось замовив в Китаї пилочку для нігтів. Хтось її в Китаї зробив, запакував, відправив, її доставили поштою до України і не забрали, і це коштувало всього чотирнадцять центів. Ну, ви уявляєте, скільки, як це, а, впливу на навколишнє середовище, азотного, азотних викидів, оце раді такої пилочки за чотирнадцять центів. Так, наступна посилка, долар тридцять дев'ять. Ого, тут якийсь чехол для, <clears throat> для телефону, але, певно, дорогий. Ну, такий модний. Що? Так, дивіться, який модний. Типу під шкіру. Хоча під шкіру і не пахне, ну, але який є. Так, ну да, він коштує дещо дорожче. Наступна ось ця. Тут, тут стерто, скільки це коштує, не видно зовсім ціни. Тут теж, напевно, обкладинка на телефон. Так, теж обкладинка на телефон. Якийсь інший. Так, інший. Ось. Долар сімдесят сім і долар п'ятдесят п'ять. З обкладинком взагалі складно, бо треба ще узнати, що це за телефон, і щоб можна було взагалі, ну, виставити десь його чи комусь віддати. Так, тут у нас одна, дві, три посилки. Три посилки, а вказано лише дві. Ну, це звичайна тема для Джома, ми до такого вже звикли. Давайте почнемо з цього великого. Щось велике і тіліпається. Долар п'ятдесят три центи. Фу, тут щось прям коробка ціла. Вау. Вау! Підставка для телефона. Але в нас уже така є. Як ви бачите, я в якійсь із попередніх дістав, але це, можливо, чорного кольору. Так, це чорного кольору. Ось такенька. Ну, вона так собі, я вам скажу. Ці пластмасові штуки тут тіліпаються, телефон стоїть неправ-, нерівно, воно не завжди тримає висоту, ні, хоча тут гарно тримає. І опускається, тому таке собі. Але як є. Прикольно. Так, прикольно. У нас вже одна є. Це така самісінька, тому що тут? шістдесят два центи. У, набір шариків резинових надувних кульок. Ну, комусь надо. Так, наступне п'ятдесят дев'ять центів.
п'ятдесят дев'ять центів. І тут теж набір шариків, але просто вже навіть без пакета. Просто накиданих, з якимись блістішками от всередині є. Тут якісь теж, напевно, якась цифра. Дві цифри. Що тут? двадцять, вісімнадцять, десять. Це просто зірочка. А що за цифра? три. У, три роки. Ну, так. Минула була три і нуль, була тридцятка, така золотиста, а ця от на три роки отака. І шарики. Навіть без пакета. Що вам сказати? Отакі от посилки. Тому аукціон це круто, а посилки не завжди. Дивимося далі. Так, ось таку посилку відкриємо. Що у нас? Долар сорок дев'ять центів. Тут одяг. Можливо, можливо, купальники. Бо купальники часто тема, ми вже це в цьому переконалися. Так. Ні, тут шапка. Шапка, о, прикольно. Шапка непогана, утеплена, зимня така. Ага, найс. Ну, якраз на такі не сильно холодні зими. Якось ми теж відкрили шапку а, в одному з попередніх випусків. Вона була супер тепла. Ну, прям така, що ну, на супер якийсь північний полюс. Так, що ж далі? Далі отака. тридцять шість центів. Що тут? Тут нічого. Тут ось таке пакування, а всередині пам! Якась, якийсь інструмент, не знаю для чого, для прищів, для взбивання слівок. Ну, тут ось така пружинка. Ну, ви бачите, це пакування і що там всередині. Упаковки часто більше, ніж самої посилки. Зазвичай. Так, інша посилка, долар тридцять дев'ять. Ну, тут щось побільше речей. Всередині. Акуратно вскриємо. І сама пакування, бачите, гарне. А, ну, картонне хоча б. Так, тут у нас теж якісь цифри надувні. Я навіть не буду вскривати. Я розумію, що ну, тут якісь... Ми вже це, ми вже це пройшли. Якісь цифри. Не хочу знати, які. Що це мені дасть? Нічого, я просто їх розпакую, а потім не запакую обратно в пакет.
Ну, перші два були цікаво, далі вже так собі. Так. Долар сімдесят три. Тут теж може бути декілька посилок. Так і є. Цілих дві. Так, цілих дві. Перші. Е, якийсь одяг, не знаю, перчатки. Що це таке? Це ж... Це щось для шиття, напевно. Окантовка. Так це називається. Серйозно? Хтось замовив отак, таке пом'яте, невиглажене, отак от в пакеті запхане. Окантовку для якогось одягу. Не буду це коментувати. Так, наступне у нас тут. Тут, тут, тут. О, тут щось. Так, а що це таке? Я думаю, що це до швейної машинки. Така штука, де голка ходить, і вона тут виставляється. В общем, деталь до швейної машинки. Ну, дуже схоже на те, що тут голка ходить, так закріпляється, можна виставити ширину і довжину. Це так, на перший погляд, бо я точно не знаю. Але знаючи, як виглядає швейна машинка, де ходить голка, десь приблизно так. Так, наступна. Ось це у нас сорок чотири центи. сорок чотири центи. Ух ти, що це таке? Якась штука. Що за штука? Глянемо. Так. Штука металева. До неї є ліпучка. Тобто вона... Це гачок. Вона отак ліпиться до стіни. Тут у неї наклейка, щоб вона не дерлася, насправді вона здирається. І от великий гачок на стіну на клею. Такий широкий. Ну, чисто практично. Я, правда, не впевнений, що вона і так важка, бо вона металева, що вона дуже гарно буде на цьому, на цій клейкій штуці триматись. А ще якщо туди щось повісити, то чи воно буде втримувати його на цьому клею? Хіба що щось зовсім легеньке. Але от є щось інше, чим було. Так, тож давайте дивитися далі. Ось така посилка у нас сімдесят п'ять центів. Ого, тут набір колець. Прям великий.
Ого, оце я розумію. Людина купила сразу кучу всякого красоти. От набор, набір кілець маленьких, великих, таких, сяких. Ну, всі вони, що попало металу, гірше алюмінія, але, але є й гарні, ну, такенькі, і гарненькі, ну і взагалі непогані. Ну, типа, як за сімдесят п'ять центів, то це навіть непогано. Людина собі знайшла красоту. На всі пальці, знімай, міняй. Таке. Дитячі забавки, але прикольні. Так, наступна буде отака. два долари сімдесят два центи. Одяг. Одяг. Але, але, але подивимося, що за одяг. Ммм, якась білизна. Пум-пум. Ну, видно, що тут на груди. Вона жіноча. Так, що тут у нас якийсь топ? Так, отакий худенький топ. Нічничок, не знаю, що це таке. Футболка з грудьми. Не знаю, як це називається. Нехай буде. Так. Наступна буде ось ця. два долари тридцять дев'ять центів. Теж не з самих дешевих. Так. О, вже знайомий нам набір з трьох трусів. Так, так. Ну, скоріш за все, вони жіночі. Так, так, ну да. Ми вже такі відкривали. Жіночі труси, труси зразу три штуки. Такими комплектами правильно купувати. Так, гарно, гарно. Наступна, два п'ятдесят шість. два п'ятдесят шість це, це дорого. Може тут чехол і прям мега крутий, бо виглядає як чехол. Але ні. А може і так. Так? Так чи ні? Так, це чехол-книжка. Ого, дивіться. Який гарний, відкривається. Ага. Ну да, він ще такий рифльоний. А, гарнюній. Ну, цілих два з чимось долара. Чехол-книжка на якийсь телефон. Це хороший чехол, гарний. Далі, що в нас сорок вісім центів? М. Набір чогось. Глянемо чого.
Якісь прищепки, зажими, не знаю. Отакі штуки. Типу, щось зажимати. Ну, схожі на прищепки. Хоча, ну, не знаю, не... Ну, якісь зажими. Чогось до чогось. Дві пари. Ну, щось важке. Так, наступне буде ось таке маленьке. двадцять вісім центів. Опа, що? Ну, таке вже нам знайоме. Це якийсь туш чи маркер для брів. Так, добре. сорок один цент. У, що це таке? Що це таке? Це якісь мішочки. О, це мішочки. Ну, вони, правда, жахливі. Тобто вони просто пропаяні, але все одно це мішочки. От, бачите, без застіжечок. Ну, це ще можна використати. Гарно щось туди класти. Мішочки. Цілий набір. сорок центів, тут, певно, штук сто. Так, долар сорок дев'ять. Опа, ого! Так, це, напевно, сережки кнопки. Цілий набір різних жовтих сережок кнопок. Ну, відкрити треба глянути, щоб впевнитись. Так, от сережки такі, типу, без стопора. Ну, там така пластмасова штука є стопор, яка вдівається ззаді вуха, щоб вони не випадали. Але, ні, стопори є от ззаді в мішечку, тут не видно, а от ззаді в мішечку на ці всі стопори є. Ну, а головне, що цілий набір, вибирай, який хочеш, міняй кожен день. Ну, правда, розуміло, що вони там не срібні, ніякі, і треба дивитися. Але набір не дві штуки, не одна, а прям класно, вибір, шик. Це гарно, це хоч нормально. Так, тут щось важке. Це дістав таку посилку. Долар п'ятдесят вісім. Тут реально прям щось залізне, десь пів кіла важить. Давайте подивимося, що там. Може кран? Колесико. Якісь колесика. Один, два колеса.
Так, да, два металеві колеса до якоїсь, чи то до стола, чи то до... зі стопом навіть є. Чи то до якоїсь тележки. Тобто нажимаєш, от, стопориш. Ну, прикольно, типу, везеш, везеш, ногою нажав, застопорив, якщо розігнався. Вони тут прорезинені, крутяться. Хм, ну, якась така річ. І не важкі прям, ну, добре зроблені. Це не якісь пластмасові. Для серйозних речей. Це прикольно. Можна, наприклад, на стіл поставити дві. У мене є такий стіл, де два колесика, ти за одну сторону береш, а решту котиш. Дуже зручно. Дивимося далі. Так. Ось це. Тут ціна не вказана. Вказана вісімдесят центів. Думаю, що тут щось для макіяжу. Так. Play сто один Stick. Папам. Даже марка є якась. Все по-китайськи написано. Creamy Control Duo That Can't Look Authentic. Ну да, щось для обличчя. Думаю, що якась тоналка чи туш для обличчя. Але хоча б з голографічною маркою. Там. Так. Ну і ось це. Ого, цілий прям. Вау. Щось велике. Це пуха під золото. Крутяк. Ну, я думаю, що це на шию. Ну, на руку здорово. Здоровенна, красива цепуха. Ну, незвично, да, гарно так переливається, крутиться. Прям кольє на шию. Дуже найс. Дуже найс. Ну, по-дорослому виглядає. Гарно. Клас. Ну, на цьому, в цьому випуску все. Дивіться наступний випуск, можливо, через тиждень. Ми далі будемо розпаковувати китайські посилки і розмовляти про різні речі. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, що вам сподобалося, що не сподобалося, взагалі, що це за хрінь. Побачимось!